Сьогодні 14 листопада 2024 року. Перше заняття – математика. Тема заняття – класифікація предметів за формою і величиною. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні у вас ваша улюблена математика. Я впевнена, що ви її дуже-дуже полюбляєте, бо ви в мене такі розумнички. Так, але сьогодні, дітки, я хочу вам розказати цікаву новину. Ми сьогодні з вами будемо мандрівниками. Так, саме мандрівниками. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, подивіться, що в мене є. Так, це справжнісінька мапа, мапа скарбів, так. Але найважливіші скарби для вас зараз – це ваші знання. Давайте її з вами роздивимось. Так, де ж буде полягати наш шлях сьогодні? Так, перший шлях сьогодні веде в болото. Підемо туди? Так, звичайно, ні. А другий шлях веде в царство Баби Яги. Бажаєте туди потрапити? Так, звісно, ні. А третій шлях веде до осіннього лісу. Може, там ви хочете побувати? Так, я вважаю, що дійсно ось до осіннього лісу ми з вами можемо потрапити. Подивіться, яка краса, яку гарну картину, осінню картину намалював художник. Справжня осінь. Я теж хочу дуже-дуже туди потрапити. Сьогодні я пропоную потрапити в подорож неабияк. Сьогодні нам буде допомагати летючий килим, але його треба залатати. Подивіться уважно, які там дірки, яких багато. Дірки тут незвичайні. Давайте роздивимось з вами. Я впевнена, що ви всі знаєте назви геометричних фігур, як вони виглядають, тому про це говорити ми сьогодні не будемо. Ви мені просто кажіть, які латки ми будемо ставити, з яких геометричних фігур. Просто їх називайте. Домовились? Так, починаємо. Круг, Круг, правильно. Ще круг. Ще круг. Боже мій, які ви молодці! Давайте з вами порахуємо, скільки латочок кругів ви зробили. Рахуємо. 1, 2, 3, 4 круги залатали наш килимок біднесенький. Так, але посередині, подивіться, дітки, ще є дірки. Давайте їх залатаємо. Квадрат, квадрат. Молодці. Ще є квадрати? Немає. Давайте їх порахуємо, скільки їх. 2 квадрати. Молодці. Яка фігура ще залишилась у нас незалатаною? Звичайно, це трикутник. Подивіться на наш килим, який він став яскравий, красивий, залатаний такими охайними латочками у вигляді геометричних фігур. Ну що ж, сідаємо на цей килим і вирушаємо в подорож. Подивіться, дітки, ми з вами прилетіли в осінній ліс. Подивіться, як гарно і красиво навкруги. Як ви гадаєте, яка зараз пора року в лісі? Так, осінь. А як ви здогадалися? Так, звичайно, дерева стоять у жовтому вбранні, так? На землі дуже багато опалого листячка, звичайно, на вулиці похолодало, так? Це прикмети, дійсно, це прикмети осені, але ми не чуємо, як співають пташки, тому що, підказуйте, куди подівалась більша частина пташок? Правильно, полетіли в теплі краї. Ой, ми з вами потрапили на галявинку, подивіться, що тут росте. Так, це грибочки, але їх ви не чіпайте. Які є гриби? Отруйні і їстівні, правильно. А це перед вами мухоморчик, звичайно. Але подивіться, який він гарний. І я зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мухомори». Ми з вами повторимо, які цифри ви знаєте і як правильно потрібно рахувати. Ну що, готові? Починаємо. Так, ось перед вами два мухомори. Але шапочка у них червона і плямочок там дуже мало. Давайте будемо рахувати, скільки плямочок на першому мухоморі.
Одна, а на цьому теж одна. Правильно, дітки, це цифра 1. Наступні мухоморчики рахуємо. Два, два. Молодці. Ой, ще мухоморчики на галявинці. Ой, <laughs> яка краса. Рахуємо. Три плямочки. Три плямочки, звичайно. І ось остання пара мухоморчиків. Ну-ка порахуємо і їх. Яку цифру треба вписати? Правильно, цифру 4, а тут? Так, дійсно, і тут цифру 4. Молодці, дітки, з цим завданням ви впоралися, все вірно. Ой, подивіться, як небо затягнули осінні дощові хмари. І далі у нас маршрут до лісових звірят. Я пропоную перечекати там дощик і пограти з нашими звірятами. Згодні? <clears throat> Так, вирушаємо до лісових звірят. Сідаємо на килим і полетіли. <laughs> Так, потрапили ми до лісових звірят. Гра називається «Порахуй лісових звірів», тож будьте уважними. Скільки лисичок ви бачите на екрані? Рахуйте. 1, 2, 3, 4. Правильна відповідь – 4 лисички. Скільки ведмедиків перед вами? Один ведмедик, правильно. Скільки вовченят? Два. Правильно, які ви розумнички. Скільки кабанчиків прибігло з вами привітатися? Три кабанчика. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Молодці, дітки. Скільки оленів прибігло на галявинку? Один, два, три, чотири. Правильно, дітки. І наш дощик йде все сильніше. Скільки краплинок ви бачите?
Чотири краплинки. Так, дощ сильний. Потроху дощик стає слабкішим. Скільки краплинок ви бачите зараз? Один, два, три. Звичайно, менше вже ми бачимо краплинок. Ще тихіше стає дощик. Скільки краплинок ви бачите? Дві краплинки, так? І дощик наш припиняється і залишається одна краплиночка. Правильно, молодці. Дощик зовсім перестав і впала одна крапелька. <clears throat> Ви всі добре впоралися з завданням, знаєте цифри і вмієте добре рахувати. Ось нарешті скінчився дощик, <clears throat> і нам потрібно вирушати в дорогу, сідати на летаючий килимок. Але тваринки дуже хочуть, щоб ми ще трошки залишилися з ними погралися. Ви згодні? Так, ну давайте. Ми з вами пограємо в гру великий, середній, малий або маленький, бо наші тваринки зовсім не знають, як це визначати. Давайте їм допоможемо. Ось перед вами три ведмедика і три м'ячика. Перший ведмедик який? Великий, маленький чи середній? Великий. Другий ведмедик? Середній. А третій маленький. Їм треба роздати ось ці м'ячики. Маленькому ведмедику треба роздати маленький м'ячик, середньому середній, а великому ведмедику треба дати найбільший м'ячик. Давайте подумаємо. Маленький м'ячик куди ми роздамо? Так, для маленького ведмедика середній так і залишається, а великий м'ячик ми віддамо великому ведмедику. Молодці. Так, тепер дивимось, хто в нас тут прискакав на галявинку? Зайченята. Вони однакові за висотою? Вони різні, правильно. Давайте спочатку їх порахуємо. Скільки їх? Один, два, три. Так, скажіть мені, найменший зайчик який стоїть за рахунком? Так, він стоїть у кінці, він третій за рахунком стоїть. А між великим і маленьким який зайчик стоїть? Середній зайчик. Найпершим стоїть який зайчик?
Великий зайчик. Молодці. Тепер у нас лисенятка. Скільки їх, порахуємо? Один, два, три. Найменше лисенятко стоїть поруч з яким? З середнім лисенятком. Правильно. Також в нас є ялиночки. Їх теж три, теж одна велика, середня і маленька. Маленька ялинка стоїть після середньої ялинки. А велика ялинка стоїть перед середньою ялинкою. Молодці, дітки, на всі запитання ви відповідали правильно. Сідаємо на наш килимок і вирушаємо в дитячий садочок. Так, дітки, ось таке незвичайне заняття сьогодні з вами ми провели. Скажіть мені, будь ласка, де сьогодні ми з вами побували? Так, в осінньому лісі, звичайно. А скажіть мені, будь ласка, що ви там бачили? Так, і гриби, і звірят, звичайно, молодці, дітки. Вам сподобалась наша подорож? Так, я вважаю, що вона була дуже цікавою, і ви в мене були розумничками. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей і до нових подорожей. До побачення!